Освітяни Житомирщини знову влаштували семінар і знову на базі Бердичева. Цього разу вони зібралися, аби поговорити про творчість у роботі вчителя. Честь міста захищали 8 і 10 школи. Своїми доробками, що базуються не лише на науці, а й на творчому підході, ділилися фахівці-україномовники. Місцевим педагогам приємно констатувати той факт, що їхнє місто взагалі і галузь освіти зокрема можуть слугувати за приклад іншим. Про це говорить той факт, що цьогоріч семінар подібного рівня відбувся у Бердичеві вже всьоме. Чому? Напевне тому, що місто демонструє області і країні відповідні результати.
У нас дійсно є прекрасні результати. І, звичайно, якби не було продуманої і гарно організованої методичної роботи, то і не було б таких результатів. Найважливіший для нас результат – це перше місце в області за результатами зовнішнього незалежного оцінювання не тільки з усіх предметів, а й з української мови, зокрема. Звичайно, що якби не було ось цієї творчості, творчого підходу до викладання свого предмету, то не було б і таких прекрасних результатів. Крім того, ми маємо результати і участі наших дітей у різноманітних творчих конкурсах, присвячених українській мові, українській літературі, історії України. І участь наших учителів у різноманітних інших конкурсах – це також свідчення їх творчого підходу до своєї безпосередньої роботи.
Що є таке педагогічна творчість? На думку Наталії Греченко, це генерація нових ідей. Які ідеї генерують бердичівляни, каже, з тим і ознайомилися гості. Усім із колегами було не поділитися, не вистачило б і кількох днів, але те, що презентували, на думку господарів семінару, було гідним уваги.
В восьмій школі були підготовлені прекрасні уроки в 11 класі, як свідчення того, як діти готуються до проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Вчитель української мови і літератури Костюк Петро Іванович в цьому році випустив і розробив сам програму вивчення літератури рідного краю, яка є цікавою для всіх освітян Житомирської області. І він провів урок в 5 класі, показав, як практично із маленькими дітками можна вивчати літературу рідного краю. На свій урок він запросив нашого земляка, відомого поета Михайла Пасічника, який в доступній формі, враховуючи вікові і психологічні особливості п'ятикласників, розказав їм про свою поезію. Далі ми запропонували нашим колегам відвідати урок української мови в 4 класі, якраз де реалізувала вчителька розвивальне навчання. Для чого це було зроблено? Насамперед для того, щоб продемонструвати наступність у навчанні. От був 4 клас, потім діти переходять в 5 класі, і ми намагаємося ось цю наступність Зберегти те, що напрацьовано нашими колегами в початковій ланці.
Як би не називався навчальний заклад, експериментальним чи звичайним, школою чи комплексом, завдання в його вчительського складу одне – зацікавити дитину до навчання, за допомогою сучасних методик розкрити її творчий потенціал. Цієї думки дотримуються у 10-й школі, недарма, кажуть, вона є експериментальною. І недарма модульно-розвивальне навчання принесло тут свої плоди. У закладі прагнуть організувати взаємонавчання учня і вчителя.
Цей взаємопроцес збагачує як наших учнів, так і нас самих. Творчий вчитель має виховувати творчих учнів. Ось ця школа навчила не тільки моїх колег, мене особисто, вона чогось нового навчила дітей. Ми свої результати нашої праці підготували уроки, певні надбання, певні наробки. Хочемо поділитися з іншими і щось взяти для себе, звісно. Цей процес не може зупинятися. Знаємо, що немає межі досконалості. Продовжуємо працювати і сподіваємося, що ми зробимо то джерело чистішим, смачнішим, солодшим, щоб наші діти хотіли пити з того джерела знань.
Свого часу тутешні педагоги вчилися по журналах, брошурах та одне в одного, про що нині з посмішкою згадують. Сьогодні все те у минулому. 10-та школа є впроваджувачем цілого ряду проєктів, що реалізовуються у рамках створеної у закладі школи інтерактивних технологій викладання.
Мабуть, найбільше, що нас зараз хвилює, вчителів будь-якого предмету, української мови, літератури, тим більше, мабуть, відповідь на питання, як змусити дитину вчитися. Батьки запитують, як змусити мого сина чи доньку навчатися. Ви знаєте, тоді на згадку приходить таке англійське прислів'я: можна привести коня до водопою, але ніхто не змусить його пити. Мабуть, треба зробити це джерело знань таким, щоб заохотити дітей і щоб вони відчули спрагу до цих знань, щоб вони самі хотіли пити з цього джерела.
Та не лише у школі номер 10 у ролі вчителів виступають творчі особистості. Наявністю таких може похвалитися будь-який навчальний заклад Бердичева. І є тому одна причина.
Немає заробітчан, немає тих, хто просто приходить в клас і опускається, колись говорив Дістервег, відомий німецький педагог, до рутинності і механічності, а намагається виплекати оту творчу особистість, яка зможе здобувати самостійно знання і зможе розвивати свій інтелект у подальшому, тобто використовувати свої знання і дійсно творчо підходити, незважаючи від того, що це буде, чи це буде хороший водій, чи це буде будівник, чи це вчитель, чи це актор, чи це просто спортсмен. Важливо, щоб в будь-якій спеціальності, в будь-якому напрямку ми змогли виплекати ось цю творчу особистість справжніх майстрів.
На власні очі переконалися у результатах роботи бердичівських україномовників гості. До душі останнім прийшлися заняття творчих груп у ЗОШ номер 8. Оцінили освітяни і доробки колег із 10-ї школи. У закладах, кажуть, відчувається любов і розуміння краси і багатства рідної мови. Існує зв'язок української мови і літератури з іншими предметами, а також розуміння учнями рідного слова.
Що характерно для міста Бердичева і що мені впало в очі? Це перше – культура дітей, вихованість, інтелектуальність. Діти готові до будь-яких питань, діти мають свою точку зору, вільно висловлюють, і я вдячна цим всім вчителям, моїм колегам, які працюють творчо, професійно і працюють за покликанням душі. Це люди краси слова, це люди добра, які доведуть нашу державу до світлих і радісних змін. Я дякую їм за роботу.